Привіт, шмекле глядунам! Жовтень в самому розпалі. Помітив? Вітер виє, листя шелестить, а за рогом ховаються скелети. А ти знову без подарунків. Не страшно, шмекля витягнув із гарбуза кілька свіжих промокодів. У цьому відео все, що треба: бонуси, чемпіони і трохи геловінської магії. Щоб твій аккаунт перестав виглядати як страшилка. Тож не будь привидом без діла, став вподобайку, підписуйся заздалегідь, інакше ризикуєш опинитися на цвинтарі відсталих гравців. Почвякали. Якщо ти лише плануєш почати грати в рейд, не хвилюйся. Шмекля зробив усе максимально просто. В описі під відео тебе чекають два спеціальні посилання. Натискаєш і одразу на старті отримуєш чемпіонів плюс корисні бонуси. Так ти почнеш гру не з порожніми руками, а вже з бойовим загоном, готовим навіть до найстрашніших босів. Перше покликання для тих, хто не хоче померти швидше, ніж кажан на сонці. Там тебе чекають Драха та Фейн. Драха воскресить усю команду навіть з того світу, а Фейн закидає ворогів дебафами, так що ті самі проситимуть спокою. Другий лінк для тих, хто любить розносити все вщент – Галек та Зарґала. Галек і Зарґала як два бойові гарбузові тарани. Є дебафи, є випалювання здоров'я, а шкода така, що моби навіть не встигнуть зрозуміти, хто вимкнув світло. Запам'ятай просте правило: якщо ти щойно зайшов у рейд, бери перше посилання. Якщо вже грав раніше, тоді друге. Усе насправді просто. Щоб зареєструватися, з комп'ютера тицькаєш на посилання, проходиш реєстрацію, встановлюєш клієнт і запускаєш рейд. З телефону ще швидше. Один тап, завантаження, і ти вже в грі. Першого чемпіона можна забрати одразу на пошті після реєстрації. Другого отримаєш, щойно прокачаєшся до 25 рівня. Жодних хитрощів, жодних заморочок, усе як магія. Кілька кліків, і чемпіони з'являються в інвентарі. Навіть геловінські примари позаздрили б такій швидкості. Розігрів закінчили. Переходимо до головного – промокодів. Спочатку солодке для новачків, потім цукерочки для всіх. Шмекля знає, що багато хто любить створювати нові акаунти заради халяви, тож почнемо зі свіжоспечених кодів. І наймоторошніший, найновіший промокод Spooky Raid дає мадам Серіс, королеву контролю. Її страх паралізує ворогів сильніше, ніж хорор о третій ночі. Юде Кінг, твій особистий танк-щит. Це справжній геловінський Джейсон, який прийме всі удари на себе. Потім підніметься, встряхне пилюку і піде далі. Desert Queen подарує Туганарак, підтримку, що бафає та лікує. Ідеальний вибір для важких боїв. Tree Hugger додасть Рурака. Ще бафи, щити і провокацію. Головне – навчитися ним керувати. Gold Wing Дає Лемінісі, яка косить ворогів, наче гарбузи на фермі. Mid Game Top. Зигмунд – це фортеця на ніжках. Він збиває бафи з ворогів, дає команді щити та провокує. Оборо Slash. Оборо PvP стелс вбивця, ефективна навіть проти гідри. Dishonored Blast. Геньбо сіє хаос на арені, краде бафи і збиває ворогів з темпу. Fireburn. Мордекай майстер випалювання, для ворогів це справжнє геловінське вогнище. Gear Start дає всього лиш сет швидкості, чемпіонів немає, але зато спорядження буде працювати 100%. Support from Midgame. Кінагаші епічна дебаферка, яка зіпсує ворогам будь-яке свято життя. Обрав чемпіона? Красень, тепер час підзаробити ресурсів. Нагадую, що наступні промокоди можуть вводити всі гравці, кожен по черзі. Golden to GT. Одна книга для прокачки, 100 енергії та 100 тисяч срібла, щось корисне. PP500. Трохи пларіум поінтів і ресурсів, але для новачків це нормально. І вишенька на торті – колаборація з черепашками-ніндзя. Заходь у гру 7 днів поспіль і вже маєш у колекції самого Мікеланджело. А якщо протримаєшся ще тиждень, отримаєш його душу для покращення. Далі буде ще хвиля бонусів – ресурси, легендарні атрибути та інші приємності. Ну що, не знаєш, з чого почати? Ось покроковий гайд. Натисни на перше посилання і одразу отримуй Драху та Фейн. Вводь промокод новачка і забери топового чемпіона. Кращий це Spooky Raid або Юде King. Щодня вводь та перевіряй нові коди на ресурси і не забувай щодня заходити, щоб забрати Мікеланджело. Результат перед тобою. В тебе круті чемпіони, багато ресурсів і аккаунт виглядає так, начебто в тебе якісь чити є. Тож не гальмуй, переходь за посиланням і залітай у двіж, забираючи всю халяву, поки вона ще працює. Щоб не прогавити нові бонуси та коди, тисни вподобайку і підписуйся. А якщо знайшов робочий промокодик, пиши в коментарях. Перевіримо разом і оновимо список. Обнімаю тебе міцнесенько, цьомкою в щічку, і ось тобі два відосики, які ще можна переглянути. До зустрічі!